Дощова погода не зіпсувала свята жителям Камінного. Тут, перед будівлею сільської ради, де відкрили постамент пророка нашого народу, зібралась громада села для спільної молитви та освячення погруддя. Відкривали пам'ятник представники районної влади, голова села та народний депутат України. Головні урочистості з відзначення подвійного свята проходили в сільському будинку культури. Враховуючи ситуацію в державі, вони відбувались із переживаннями за майбутнє нашої держави та все ж з оптимізмом.
Сьогодні наші брати, наші батьки, наші чоловіки, найкращі наші хлопці воюють за нашу незалежність на Сході. Сьогодні ми всі разом, як ніколи, розуміємо, що тільки в єднанні, тільки в об'єднаних діях, спільних діях ми подолаємо того ворога, який би він сильний не здавався. Ми сильніші, тому що за нами правда. Ми сильніші, тому що в кожному з нас живуть слова Кобзаря. Ми набагато сильніші, тому що Бог на нашій стороні.
Зважаючи на погодні умови, на початок урочистостей людям довелось трохи чекати, та це ніщо в порівнянні з очікуваннями багатьох поколінь українців свободи для своєї держави, сказав присутній там Володимир Федорак.
Коли ми стояли сьогодні і чекали початку нашого віча, нашого урочистого моменту, дехто трохи нервував і нарікав, що довго чекаємо. А що говорити про ті покоління, які десятиліттями чекали, сотнями років чекали змін на краще? Про що Юрій Богданович натякнув. Йшов дощ, хтось мерз, хтось себе тішив думку, що це скоро закінчиться. Але я думаю, що цей дощ є символічний, тому що як вода змиває бруд, так цей символічний дощ повинен змити з тіла української держави ту погань, яка ще є. Не тільки корупцію, про що було сказано, не тільки інші моменти, але байдужість.
Український народ століттями боровся за свою незалежність і сьогодні також обрав шлях боротьби за свою волю.
Коли народ обирає між свободою і хлібом і вибирає хліб, то стає, попадає в ярмо і втрачає і хліб, і свободу. Коли вибирає свободу, тоді буде мати хліб і до хліба, і свою державу. Ці слова сказав Степан Бандера багато років назад, і вони актуальні сьогодні, як ніколи. Це слова великого пророка, який сказав і дає нам дороговказ, що ми маємо робити далі і що ми маємо обирати. А ми маємо обирати вільну, незалежну Україну, за яку ми боремось, і день народження якої нашої матінки України сьогодні святкуємо.
Сьогодні усі українці підтримують армію всім, чим можуть. Жителі села Камінне, окрім цього, зуміли ще й відкрити пам'ятник, який буде нагадуванням і наступним поколінням. Зводили його чи не усім селом та за допомоги благодійного фонду Юрія Дерев'янка.
Я вам дякую, що в цей важкий час ви знайшли можливість збудувати пам'ятник генію, пророку, який через роки, через віки нагадував нам, що незалежність не дається раз і назавжди, її треба відстоювати, за неї треба боротися і, напевне, складати великі жертви. Пам'ятаєте, давно він ще писав за царів, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. І от зараз вони стараються доконати нашу неньку Україну, хоча ми впевнені, не вдасться їм того.